двадцять восьмого квітня о десятій годині в приміщенні сесійної зали Бродівської районної ради відбудеться чергова тридцять друга сесія Бродівської районної ради шостого демократичного скликання. На розгляд сесії виносяться наступні питання: депутатські запити про роботу голови Бродівської районної ради шостого скликання у дві тисячі чотирнадцятому році, про звіт тимчасової комісії з вивчення питання організації харчування учнів загальноосвітніх шкіл міста Броди та Бродівського району, про затвердження плану розгляду основних питань на пленарних засіданнях районної ради у дві тисячі п'ятнадцятому році, про виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку Бродівського району на дві тисячі чотирнадцятий рік з макроекономічними показниками розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки, про програму соціально-економічного і культурного розвитку Бродівського району на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про внесення змін до показників районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про звільнення Руденко від сплати податку з доходів фізичних осіб в частині, що зараховуються до районного бюджету, суми вартості подарованої квартири Руденко, про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Пониковицької сільської ради, про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів Ясенівської сільської ради, про затвердження проекту землеустрою щодо зміни меж населених пунктів Смільнівської сільської ради, про звернення Бродівської районної ради до Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства і Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації щодо знищення зубрами зернових та технічних культур у Бродівському районі, про стан законності, боротьби зі злочинністю та охорони громадського порядку на території Бродівського району у дві тисячі чотирнадцятому році та поточному періоді дві тисячі п'ятнадцятого року і результати роботи прокуратури та районного відділу міліції щодо їх зміцнення. Про виконання районної комплексної програми профілактики злочинності та правопорушень на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки, затвердженої рішенням районної ради від тридцятого травня дві тисячі тринадцятого року. Про районну комплексну програму профілактики злочинності та правопорушень на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки.
Про виконання місцевих програм розвитку сільськогосподарського виробництва у Бродівському районі на дві тисячі чотирнадцятий рік. Про місцеві програми розвитку сільськогосподарського виробництва у Бродівському районі на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Про комплексну регіональну програму розвитку водного господарства та екологічного оздоровлення басейну річки Дніпро та Дністер і винесення в натуру прибережних захисних смуг на період до дві тисячі двадцять першого року у Бродівському районі Львівської області. Про програму підтримки районної комунальної телерадіокомпанії «Броди» на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Про затвердження редактора комунального підприємства «Районна газета «Голос відродження», про роботу голови районної комунальної телерадіокомпанії «Броди», про діяльність Бродівського державного підприємства «Бродівське лісове господарство» за дві тисячі чотирнадцятий рік та плани на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Різне. На сесію запрошуються голова, заступники, начальники управлінь, відділів районної державної адміністрації, міський, селищний та сільські голови. Голова районної ради Ольга Шайдуліна.